Розглянемо один приклад із життя Ісуса та Його учнів. Зійшовши з гори Преображення, Христос побачив гнітюче видовище одержимого бісом юнака, що з викривленим обличчям бився в судомах об землю, і ніхто із людей не міг полегшити його страждання. І ось могутній Відкупитель, який кілька годин стояв уславлений перед своїми здивованими учнями, схилився над нещасним, щоб зцілити його. Це був приклад для всіх послідовників Христа. Життя християнина не повинно бути схожою лише на вершині гори у спілкуванні з небом. Для них є справи й в долині. Душі, поневолені сатаною, чекають слів віри, молитви та підтримки, здатні спрямувати погляд людей до великого Визволителя. Амінь.